Вітаю! Про що будуть астрологічні прогнози найближчим часом випущені вечором 18, а також 19 жовтня. Зараз буквально через годину почнеться прямий етер на тему зима, що буде взимку, чи будуть блекаути, що буде з війною. Те, що на сьогоднішній день можу спрогнозувати, то буду сьогодні в прогнозах. У кого є запитання на зиму, будь ласка, долучайтеся до прямого етеру або потім пишіть в коментарях. Етер о 18:00 через годину на Фейсбуці і на Ютубі моєму. Далі планую випустити завтра відео про те, як пройшов тиждень. Наближається ретроградний Меркурій в листопаді, але наприкінці жовтня він почне впливати. І з акцентом на це подумав, що будуть цікаві відео про те, про прогнози відносно подій, які відбулись. Тобто Зеленський приїхав до Трампа, Трамп не дав томагавки. Це хорошо чи погано? <clears throat> До чого це, чому так і що буде далі? Тобто прогнози з опорою на минулий, на пройдешній тиждень. І так спробую кожен тиждень робити впродовж місяця такі прогнози, як пройшов тиждень, і підкреслювати, які події підсвічують подальший розвиток подій, які з астрологічної точки зору найбільш важливі. Також буде традиційний астрологічний прогноз на тиждень. З 19-го в неділю зроблю, а також планую зробити прогноз найближчі дні теж, прогноз здоров'я і хвороб, медичних операцій на кінець осені. Поки що таких прогнозів я не робив, але прийшла думка, що таке може бути цікаве, актуальне, а астрологія про здоров'я, які загрози, які помилки, які можливості, які органи підтримати, які сильні, які ослаблені, ну, на кінець осені. Такі прогнози, як кому буде цікаво, запрошую долучатися. Запрошую долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу на своєму каналі в жовтні місяці. Дякую учасникам цього і минулих зборів. На все добре.